Зараз знаходимося на ноутільному полі. Другий рік буде no-till. Буде по- посіяний соняшник е, Франческо. Ну, коротше, потім напишу на- на- під відео. Е, приблизно шістдесят п'ять тисяч на гектар сіялося. Е, цей. Е, Получається чотири штуки, може чотири з половиною на метр. Вже покільчилися насіння. Ось не буду ламати. Ось, ось дивіться. Ось тут вже є кільця. Е, Є, звичайно, можливо, деяке не попало в мокре, а між мокрим і сухеньким трошки ще не покільчилося. І ось є. Не буду відривати, он, там вже, воно вже покільчилося. Е, приблизно чотири-чотири з половиною на метр. Е, насіння. Посів е, був гарний, бо стромив, е, сівалка посіяла зразу в мокрий ґрунт. Можливо, де було твердо, то там вона не, до, не встромила, я кажу, не посіяла в мокрий ґрунт. Але е, зараз дощик піде, воно піде в ріст. Соняшник піде в ріст. Ось така структура поля. Радочки дуже гарні. Де-не-де є, взагалі не видно, що сіялося. Витрат тут поки що лише на посів, на соняшник. Е, гербіцидом забереться всі ці бурани, що є. Оці всі. А далі цей Гранстар і все там. Коли буде три-п'ять листочків, чи скільки там можна вносити Гранстар, е, наймемо оприскувача і посіємо цей, побризкаємо Гранстаром. Поки що все. Всім хороших урожаїв, хорошої погоди, перемоги нам. Підтримуйте З С У і всім хорошого дня.